Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо ось такі смачні оладки на кефірі з яблуками. Це нереально смачно та просто. До одного яйця додаємо цукор та гарно взбиваємо. Далі йде 1 стакан кефіру, у мене стакан на 250 мл. І харчова сода. Всі інгредієнти будуть вказані в описі під відео, як завжди. Додаємо соду, перемішуємо та йде далі наше борошно. І ось таке тісто вийшло, вже можна смажити. Це вже дуже смачно, але я ще вирішила додати яблучки, тому що в мене в холодильнику були, і думаю, чому б ні. Ми їх зараз помиємо, почистимо, і я натру на терці, але можна просто нарізати мілким кубиком, як вам зручно, це ролі великої не зіграє. Ось ми їх натерли, додаємо в наше тісто, гарно перемішуємо. Тим часом розігріваємо сковорідку і на середньому вогні обсмажимо. Вони смажаться дуже швидко, тому слідкуйте, щоб вони у вас не згоріли. І ось буквально 30-40 секунд, не знаю, може хвилина, і перевертаємо. Вони ось так у нас надуваються, такі в нас пишні виходять. І все дуже швидко на сніданок зі згущеним молоком, з джемом або навіть зі сметанкою просто заходять на ура. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та мирного неба вам над головою.